Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності з'явилася ось така новинка, це ящик замість грузів на трактори МТЗ. У нас були ящики на вісімдесят п'ять кілограмів, був на дев'яносто п'ять та на сто шістдесят. Тепер ми зробили ящик, він важить двісті тридцять кілограмів. Товщина стінок у нього два з половиною сантиметри. Ціна такого ящика вісімнадцять тисяч гривень. Так само кришка на амортизаторі, вставна частина і ящик. Також на нього можна встановити десять грузів по двадцять кілограмів, це ще додається двісті кілограмів, тобто разом буде важити він десь чотириста тридцять кілограмів. Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. У нас є можливість відправляти на страни такі як Молдова, ось контакти нашого перевізника Сергій, Литва, Латвія, Естонія. Ось контакти нашого перевізника. У них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення, вони доставлять вам товар. Все, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.